Вітаю вас, дорогі друзі, усіх, хто знову в цей час приєднався до нас, щоб вивчати Боже Слово Біблію. Біблія – важлива книга для кожної людини, а особливо для християнина. Біблія говорить, що народ гине без знання. Тому важливо для нас читати і знати Біблію і застосовувати її в практиці нашого щоденного життя. Я дякую всім, хто а, залишає свої коментарі, а також задає особисто мені запитання. І ось наша а, програма сьогодні буде базуватися на одному із таких запитань нашого слухача, яке звучить ось як. Чи є хрещення необхідним для спасіння згідно першого послання апостола Петра, третій розділ та двадцять перший вірш? Тож ми звернемося до Біблії і прочитаємо цей вірш. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Деякі розуміють, що цей вірш навчає, що хрещення є необхідним для спасіння. Тож це відповідає біблійному вченню. Давайте разом уважно поглянемо на цей уривок. Найперше, що перше послання апостола Петра три двадцять один не вчить, що хрещення є необхідним для спасіння. Бо Святе Писання навчає, що хрещення приймає вже віруюча і спасенна людина. Пригадайте Євангелію Марка шістнадцять шістнадцять. Хто увірує й охриститься, буде спасений. Хто не увірує, засуджений буде. Отже, ми бачимо, що тут стоїть на першому плані віра, хто увірує, друга охриститься. Таку послідовність ми читаємо і її встановив сам Бог.
А уже після того, як людина не вірує, вже ми не читаємо, що їй потрібно хрещення. Вона буде засуджена, бо тому що догодити ж без віри не можна Богові. І той, хто до Бога приходить, він мусить вірувати, що він є. А тим, хто шукає його, тобто Бога, він дає нагороду. Я вже раз зауважував і ще хочу е, зауважити, що людина, яка йде до Бога, вона мусить мати віру. Бо то ж неможливо, щоб людина прийшла до Бога, не віруючи в нього. І шукати його того, в кого вона не вірує. А де ж взяти віру? Біблія говорить, що віра виникає внаслідок слухання Божого Слова. Бо віра від слухання, а слухання через Слово Боже. Апостол Павло наголошує і говорить це до віруючих у Римі, десятому розділі. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами визнаємо або ж сповідуємо для спасіння. Тож ми бачимо, що людина не може догодити Богові без віри, а також охреститися. Інакше сам акт хрещення втрачає своє значення, адже Біблія говорить, що хрещення є образом смерті, поховання і воскресіння. Скоріше, водне хрещення у першому посланні Петра три двадцять один використовується як ілюстрація спасіння, тобто вже спасеної людини. Коли ми дивимося на вірші вище у цьому посланні, я маю на увазі послання апостола Петра, апостол Петро використовував Ноїв ковчег як образ або подібний приклад. Сам вірш показує, що спасає не акт хрещення, а віра людини. Бо ми ж розуміємо, що невіруюча людина не може обіцяти Богові, та ще й в доброму сумлінні, яке очищує тільки Бог. Ну, це ж неможливо, щоб людина невіруюча пообіцяла Богові в того, в кого вона не вірить, і ще й в доброму сумлінні. Це абсурд. Хрещення є актом віри вже спасенної людини, бо лише Ісус Христос спасає.
Згадайте, як апостол Павло та Сила були у в'язниці, співали Богові, молилися, і темничний сторож все це чув. І коли стався землетрус, і він думав, що в'язні всі втікли, він хотів себе вбити, зробити самогубство. Апостол Павло гучним голосом крикнув: не роби цього, бо ми всі знаходимося тут. І ось він припадає до апостола Павла та Сила, Сили і запитує їх: мужі браття, що ми робити, щоб спастися? Апостол Павло чітко відповідає: віруй в Господа Ісуса і будеш спасений. А хрещення є символом цієї реальності, реальності спасіння. І ми бачимо, що коли апостол Павло та Сила знаходилися у домі а, темничного сторожа, вони, написано, звіщали йому Слово Боже і усім, хто був у домі його. І сторож забрав їх того часу вночі, їхні рани обмив і охрестився негайно, він сам та його всі домашні. Дуже цікаві слова далі ми читаємо у Слові Божому. І він, тобто темничний сторож, їх запровадив додому свого і поживу поставив, і радів з усім домом своїм, що вірував у Бога. Я думаю, зрозуміло. Дехто говорить, що там були і діточки, і немовлята. Тобто вони були охрещені. Но Боже Слово чітко говорить, що всі ті, хто вірували, вони раділи. І вони ж охрестилися. Бо е, Боже Слово наголошує, що темничний сторож радів своїм домом, що вони вірували в Бога. Тобто ті люди або ці, не, ті, хто неспроможні були слухати і приймати Слово Боже, вони не могли радіти тому, що вони вірували в Бога. Бо ми ж говоримо про те, що Слово Боже наголошує, що віра виникає від слухання Слова Божого. Насправді, перше послання апостола Петра починається з дуже зрозумілого, чіткого уривка, який виражає спасіння у Христі і лише вірою.
Перше Петра один три говорить: Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милостю відродив нас до живої надії через Воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Великою своєю милостю Він відродив нас. Апостол Петро зазначає у дії святих апостолів, що це вчення про спасіння, і воно засноване лише на вірі і тільки в Христа Ісуса. Усі пророки свідкують про нього, говорить апостол Петро, дії святих апостолів, десятий розділ, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його йменням. Тож апостол Петро у четвертому розділі цієї ж самої книги «Дії святих апостолів» говорить: немає жадного імені, даного людям під небом, через якого вони могли спастися, крім імені Ісуса Христа. Апостол Павло, пишучи послання до римлян, десятий розділ, говорить: бо хто покличе ім'я Господнє, той буде спасений. Вчення про те, що спасіння ґрунтується лише на благодаті і тільки вірою в Христа, є біблійним підтвердженням Нового Заповіту. Послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, восьмий та дев'ятий вірші. Відомі ці вірші для кожної віруючої людини. Ось що Павло говорить. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Це не результат діл, це благодать Божа, яка дана як дар Божий через віру, щоб людина отримала спасіння. Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милості через обмиття, обмиття, відродження і обновлення Духом Святим. Ми читаємо послання до Тита, третій розділ та п'ятий вірш. Євангеліє Івана, відоме всім нам місце, перший розділ та дванадцятий вірш, наголошує: а всім, хто прийняв Його, тобто Ісуса, хто вірив в Його ім'я, Він дав владу бути дітьми Божими, які народилися не від бажання чоловіка, Не від тіла, але і від Бога. Захотівши, Він нас породив словом правди. Ми читаємо в посланні Якова, перший розділ та вісімнадцятий вірш. Ці та інші вірші або уривки чітко показують нам, що лише віра у воскреслого Ісуса як Господа необхідна для спасіння людини. Пригадайте, наприклад, ситуацію розбійника, який помер на хресті поруч з Ісусом. Він вірив в Ісуса як Божого Сина, і йому було сказано: по правді кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Цей злочинець не мав ні часу, ні можливості охреститися. Це ще одне підтвердження, що тільки через віру в Христа він отримав спасіння. Отже, як тоді розуміти хрещення? Я б сказав би так, що хрещення займає важливу роль, яка відіграє в християнському житті. Яка ж це роль? По-перше, для християнина, віруючої людини, стає ясно, що хрещення є важливим, тому що сам Ісус Христос був охрещений. А також Він наказав своїм учням хрестити тих, хто вірить в нього. Пригадайте, коли Він мав підноситися на небо, і Він звелів своїм учням: тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Зауважте, що Він сказав, спочатку потрібно навчити, принести інформацію, Боже Слово, Господній наказ. Бо віра від слухання, а слухання через Слово Христове. А тоді, коли людина увірує, як і підкреслює Слово Боже, ця ж сама подія, Євангелія Марка, шістнадцятий розділ, шістнадцятий вірш, хто увірує, охриститься. І цей наказ негайно застосовували в ранній церкві. Наприклад, біля трьох тисяч людей, які повірили в Ісуса під час проповіді апостола Петра в день П'ятидесятниці, були охрещені того самого дня. Отож ті, хто прийняли Його слово, ми читаємо дії святих апостолів, охрестилися і пристало до них, тобто до апостолів, до тих людей, які знаходилися там, того дня душ тисяч зо три. Люди повірили, отримали спасіння, потім охрестилися. Тим самим вони показали свою віру, дотримуючись Господніх наказів.
Хрещення є чітким наказом для кожної віруючої людини. Наголошую про це. Для кожної віруючої людини, яка йде за Ісусом, але не щоб отримати спасіння, а будучи вже спасенною людиною. Спасіння завжди було і буде тільки благодаттю через віру і лише в єдиного нашого Господа Ісуса Христа. На цьому все, дорогі друзі. Благослови вас Господь і залишайтеся з Ним завжди.